Всім привіт! З вами Грін та його блоки. І сьогодні ми продовжуємо грати на нашому з вами світі, шановні дванадцять підписників. Кожному з вас величезний привіт і дякую, що ви з нами. А сьогодні я хочу поділитися з вами планами на майбутні епізоди. Я дуже давно хотів зробити якийсь великий проект, побудувати щось величезне в моєму постійному світі в Майнкрафті, щоб можна було там через рік або два приходити і дивитися на те, що я побудував, і взагалі, ну, щоб щось, щось було. Я великих проєктів ще не робив, прям настільки великих проєктів. Що я, власне, хочу зробити? Я хочу побудувати історичне українське село середини вісімнадцятого століття. Так, саме так. Саме автентичне українське село з білими хатами-мазанками, з жовтими вкритими соломою дахами і колосистими пшеничними полями на фоні блакитного неба. Куди ж без, <laughs> куди ж без них, правильно? Я заздалегідь почав підготовлювати фундамент для цього проєкту, і під цим я маю на увазі тераформування рівнин, що ви бачите перед собою. Ви знаєте, звичайна генерація ландшафту в Майнкрафті, вона доволі топорна і взагалі виглядає ненатурально. Я хочу побудувати історичне село, характерне для південних регіонів України, що ближче до мене. Тому ці рівнини я вирівнював до максимально плаского ландшафту і до максимально пологих схилів, як і фактично в степах, до яких я так сильно звик. І хто колись займався тераформінгом в Майнкрафті, ви, думаю, розумієте, наскільки це об'ємна та кропітлива робота. Але це не проблема. Ввечері я запускав гру, вмикав на фоні якийсь стрім чи подкаст та починав просто копати і ставити блоки землі з травою. Я потім подивився статистику. За всю гру я розкопав тридцять чотири тисячі блоків землі з травою і двадцять тисяч звичайних блоків землі, а потім поставив сумарно сорок дві тисячі обох типів в середньому там десь три до двох. Ну а поки ви дивитесь таймлапс, розкажу детальніше, що буде вміщати в собі майбутній проект. Селище буде складатися із декількох земельних ділянок, чи навіть домовласництв буде краще сказати. Ці подвір'я будуть зосереджені з північної сторони рівнин. Також в селі має бути церква, тому що село без церкви як чоловік без пуза. Або навпаки. У будь-якому разі для неї відокремлено місце на вершині пагорба, там де зараз портал.
Це тому, що церкву має бути видно з будь-якої точки села, де б ми не стояли. Також потрібно буде розділити цю локацію навпіл дорогою, що буде розходитись на дві десь біля останньої хати. На протилежній від подвір'я стороні будуть відокремлені та засіяні поля культур, переважно пшениці, але також планую показати гуляючі поля, порослі дикими квітами. Звичайно, це загальний опис і деякі моменти можуть змінитися в процесі роботи, а результат взагалі не підкріплений ніяким планом і сформований чисто, як каже молодь, на вайбах. Якщо у вас є думки щодо вигляду майбутнього селища, поділіться, будь ласка, в коментарях своїми ідеями. І найбільш оцінений коментар буде назавжди закарбований в стволі вікового дуба біля однієї хати. Але дякую, що все ще не вимкнули відео. Пряме включення Гріна із місця подій через три, два, один. В цілому результатом я задоволений і думаю, що можна вже потихеньку починати будувати наше історичне українське село. Я бачу, у нас тут багато, правда, худоби, тварин є, що пасуться на рівнинах. Ну, я думаю, ми їх прибирати не будемо нікуди і якось інтегруємо в нашу майбутню композицію. А почати будівництво я планую з першої хати, точніше, з першого подвір'я. У нас буде основна хата, поряд з нею буде побутове приміщення, де в мене буде сховище для блоків для цього проєкту. І поряд з основною хатою буде дерево, велике дерево, тому що, як завжди робили, що хату або закладали поряд з молодим деревом, або його саджали, коли закладали хату, щоб потім воно виростало і створювало тінь на подвір'я, щоб на подвір'ї влітку було не так жарко сидіти, щоб можна було відпочивати під тінню цього дерева. І, схоже, Маруся нас закликає переходити вже до палітри, яку я підібрав для будівництва цієї хати. Фундамент у нас буде окреслений стисненим болотом знизу. Потім у нас будуть костяні блоки в якості білої стіни мазаної хати, так? А для даху у нас будуть бамбукові дошки. Чому саме я їх обрав? Тому що вони найкраще передають ось цей ефект щойно покладеного даху із соломи. Так, окей, у нас є блоки соломи також в грі, але в них є декілька мінусів. По-перше, це оця червона стрічка, вона буде трохи збивати візуальну композицію. І по-друге, у нас немає для цього блоку різних варіацій, такі як сходи, напівблоки та інші варіації, там як паркан і так далі. І це проблема, тому що якщо ми хочемо зробити реалістичний дах і погратися якось з його формами, щоб виглядало більш реалістично, нам обов'язково потрібні ось ці варіації. Тому я обрав бамбукові дошки, бо вони, вони, можливо, не настільки схожі на власне солому, але з ними буде краще працювати у довгостроковій перспективі, коли ми будемо будувати багато дахів для наших хат. І щоб не витрачати час, давайте я почну будувати, подивимося, як вийде в результаті, і обговоримо дизайнерські та архітектурні рішення, що були зроблені після цього. Побачимось за одну хвилинку. Так, ну що ж, давайте проведемо невеличкий огляд результатів, що у нас є. Що скажете? Взагалі, я думаю, вийшло просто чудово. Я буквально бачу те, що спадає на думку, коли кажуть про історичне українське село. Так, білі пузаті хати із жовтим заокругленими верхівками, яскраві пофарбовані вікна із розписними ставнями. Так, майбутнє село у нас буде продовжуватися з цієї сторони. Тут у нас буде одне або два подвір'я і у ту сторону. Я думаю, що в цілому буде приблизно десять-п'ятнадцять хатин різного виду та розміру. Ось тут буде велика дорога проходити по центру, про що я й казав. А, так, а з іншої сторони села у нас будуть поля. А, тому що я хочу, щоб можна було ось так виходити з цього подвір'я і навпроти бачити безкрайнє жовте пшеничне поле на фоні блакитного неба. Але детальніше подивимось на хату. В цілому ви можете зрозуміти конструкцію будівлі, так, вона доволі проста. Це коробка із, із дахом. Але хочу звернути увагу на декілька цікавих моментів, що мені вдалося а, зробити, щоб, щоб хата виглядала реалістичніше. Так, по-перше, дах візуально заокруглений за рахунок а, ось цього блоку і зрізаного куту на нижній частині та плавного переходу на напівблоки на верхній частині. В реальності солом'яний покрів даху робили так, щоб він звисав подалі від стін і захищав їх від погоди. Так? І таким чином, продовжуючи термін життя матеріалів, що це було? Продовжуючи термін життя матеріалів, з яких була зроблена стіна. Я так само зробив і тут. У нас дах виходить вперед від стін на два блоки, і ще за рахунок того, що він спускається нижче, А хата, вона виглядає на один блок нижче, ніж вона насправді є. Що, до речі, непогано відповідає реальності також, тому що глиняні хати робили невисокими з очевидних причин, ну бо вони можуть завалитися. І ще один момент, я взагалі люблю деталізацію, і коли я планував будівлю, я думав, що одні з характерних відмінностей української хати – це яскраві пофарбовані віконні рами та розписані ставні. І ось дивіться, як круто працює ця глазурована кераміка разом із синіми люками із синіх хатських дошок. І це зблизька виглядає насправді як відкриті ставні, що дуже часто вони були розписані всередині, їх якраз було видно з вулиці. Так, у нас, якщо зблизька дивитися, то такий ефект є. А якщо дивитися здалеку, наприклад, через ось таку камеру, то ми вже деталей не бачимо, але все одно ми бачимо ось цей яскравий синій колір, що підкреслює вікна і слугує як індикатором того, що типу це пофарбована віконна рама із відкритими ставнями. У нас є також побудове приміщення, воно загалом на один блок нижче. Тут ми бачимо, що фундамент є і видно два блоки зверху. Тут у нас фундамент і один блок. Ну, це логічно, тому що до побутового приміщення уваги приділяється менше, а значить і матеріалів будівельних ресурсів на нього витрачається менше, тому воно ось на, на один блок нижче. У нас тут є ще така добудована частина. Я цю частину із дерева взагалі додав, щоб ну, якось урізноманітнити візуальну композицію, так, щоб був якийсь інший колір. Але можна уявити, що, наприклад, колись ця будівля була ось такого розміру, і потім добудували її. Ось цю частину її додали, а потім там, і, можливо, із матеріалів була тільки якась деревина, що залишилася, і прямо із неї добудували. І на завершення у нас тут є великий дуб. Поки що деталей тут небагато під ним, я думаю, можна в майбутньому додати якісь лавочки для відпочинку. Взагалі напишіть в коментарях, що ви думаєте, що можна додати на подвір'я. А можливо, у вас десь ви були в таких старих подвір'ях зі старими хатами, можливо, десь пам'ятаєте або знаєте. Напишіть в коментарях, що можна сюди додати. Буду дуже радий послухати і реалізувати ваші ідеї саме тут. Ми це зробимо, буде непогано. Так, ну давайте ще раз фінально подивимось вже на, на загальний вигляд. Так, я, я, я приблизно ось то, точку перегляду я обирав десь з цієї сторони, по-перше, тому що у нас вікна і двері хати виходять сюди. Тобто самі найважливіші деталі, вони саме в цю сторону, тому з цієї сторони ми будемо і дивитися на це подвір'я. Так, справді, виглядає чудово. Я думаю, що загальна композиція, вона ще буде добудовуватися, так, я буду продовжувати робити ці хати.
Тут з цієї сторони у нас буде церква, а далі будуть поля. Проект просто великий, я хочу все повністю забудувати, як вже, я думаю, ви зрозуміли, весь цей біом буде побудований як історичне українське село, власне, так? Що ж, але на цьому будемо завершувати трохи коротенький епізод, бо вже зараз наступний день, і я трохи втомився від будівництва. Так, так, я справді людина в житті теж, хоча ви бачите тільки мою квадратну ряху через екран. Ну, ось так. Давайте подивимось, що у нас на побажання, що у нас за побажання на сьогодні. Пам'ятайте історію своєї землі. Так, звичайно, я це пишу в контексті того, що ми робили в цьому епізоді. Вивчайте і пам'ятайте історію своєї землі, де б ви не були, бо це історія ваших батьків, ваших прабатьків, наших пращурів. Пам'ятайте це, так, і відноситесь, відноситесь до історії з повагою. Я не хочу, щоб це прозвучало занадто сумно, просто я справді вважаю, що це важливий крок на шляху до розуміння свого місця в цьому світі. Але все одно прозвучало занадто філософськи, правда? В будь-якому разі, дякую всім за увагу, чекаю ваших коментарів щодо цього нового проєкту. Бажаю вам гарного дня, вечора і ночі. З вами був Грін. До зустрічі!